Якісний ремонт і нове устаткування. Наприкінці березня цього року у поліклініці 5-ї міської лікарні відкрили оновлений кабінет функціональних досліджень. На кількох новітніх апаратах тут швидко діагностують небезпечні для здоров'я аномалії, передусім у роботі головного мозку.
Прилад для вимірювання біоелектричної активності головного мозку. Показами для направлення на обстеження ЕЕГ є різноманітні пароксизмальні стани. Тобто за допомогою цього апарату ми можемо встановити характер таких пароксизмальних станів, виключити судомний синдром у пацієнта. Це надзвичайно важливо, оскільки від цього залежить правильне призначення лікування і подальша тактика лікаря.
Ще один сучасний апарат для діагностики стану нервової чи м'язової систем.
За допомогою електронейроміографії ми можемо провести обстеження периферичної нервової системи, а також м'язевої системи, тобто виявити порушення. Це будуть порушення, пов'язані з порушенням м'язів, сили їх тонусу, м'язевим враженням, можливі спадкові м'язеві захворювання, чи то внаслідок защемлення чи враження периферичних нервів.
Показаннями для такого обстеження є погіршення самопочуття чи обов'язковий плановий огляд при хронічних хворобах.
Показами для направлення на електронейроміографію являються корінцеві враження при дегенеративних враженнях хребта, також травми периферичні, тобто це травми нервів верхніх та нижніх кінцівок, також спадкові захворювання, пов'язані зі слабкістю м'язів.
Один з важливих діагностичних приладів – кераторефрактометр – комплекс, що швидко і точно визначає вид і ступінь оптичних порушень зору. Сучасна діагностика проблем рефракції плюс підбір окулярів та контактних лінз.
Міопія, астигматизм, гіперметропія допомагає нам підбирати окуляри для цього. Також за допомогою функції кератометрії ми можемо дослідити рогівку, ми можемо дізнатися, який її об'єм, яка її товщина, визначити астигматизм, який він у нас є, там рогівковий чи хрусталиковий, і потім вже підібрати або лінзову корекцію, або оптичну контактну, або ж окулярну.
В кабінеті функціональної діагностики приймають пацієнтів за направленням від сімейного лікаря чи профільного спеціаліста.
Ми приймаємо людей безкоштовно за направленням від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста. Головна умова – це те, щоб у людини було електронне направлення на певний вид дослідження.
Директор 5-ї міської клінічної лікарні говорить, вже з початку 2023 року отримали великі обсяги нового обладнання, у тому числі і для оснащення кабінету функціональної діагностики. Але підкреслює, кабінет – це тимчасово.
Ми говоримо не про кабінет, але ми будемо вже відкривати відділення функціональної діагностики.
Або відділення методів, значить, дослідження. Десь у нас буде 4 лікарі і в кабінеті 4, так сказати, які будуть комплектовані.
Керівник п'ятої лікарні говорить, у планах розвитку одного з найбільших у Сумах медичного закладу постійне оновлення і розширення діагностичних та лікувальних можливостей кожного відділення.
Ми зараз придбаємо ще ряд обладнання, яке буде нам давати можливість обстежувати серцево-судинну систему. Все-таки розвиваємо напрямок реабілітації стаціонарної і амбулаторно-поліклінічної. У нас стаціонарна реабілітація на 20 ліжок. Сьогодні всі ліжка загружені. У нас вже на півтора місяця черга.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.